Мій рідний край, що зветься Україна. Україно моя мила, ти моя рідненька, я тебе так щиро люблю, хоч я ще маленька. Малята, чи ви всі любите наш рідний край? А хто з вас пам'ятає, як зветься наша батьківщина? Так, Україна. Тож давайте сьогодні разом з нашою гостею Оленкою помандруємо нашим рідним краєм, нашою великою батьківщиною, Україною, де ви, малята, дізнаєтесь про наш край багато важливого та дуже цікавого. Малята, подивіться, наша Оленка маленька українка. Вона вбрана в український одяг. Оленка дуже любить свій рідний край, знає про нього багато пісень та віршів. Та сьогодні Оленка хоче познайомити вас з державними символами України. І перший символ – це наш герб, золотий тризуб. Цей символ давній, його знали і шанували наші пращури, мужні і сміливі козаки, які жили у нашому краю багато років тому. Тризуб – це символ волі і сили. А ще наш символ схожий на крилатого голуба, птаха, що летить у небесній височині. Наступний наш символ – це державний прапор. Він майорить своїми кольорами – синім та жовтим. Ці кольори для прапора символічні. Синій означає чисте, ясне небо над нашим краєм, а жовтий – це золоте хлібне поле, що росте на ланах нашої України. Ще один символ нашої держави – це наш гімн, який присвячений нашій державі. Малята, гімн звучить під час державних свят або різних визначних подій. Коли лунає гімн, слід підвестися і покласти праву руку на серце в знак любові до своєї батьківщини.
Малята, ось наша Оленка дарує вам цей прапорець, цей символ. Нехай він помандрує разом з вами у кожний куточок нашої України, у кожну українську хату та у кожне українське серце, щоб ви впізнавали, шанували та пишалися нашою державою. А на сьогодні, дорогі малята, усе. До нових зустрічей!